Є сенс продовжувати знімати україномовний контент на Ютубі і на Тіктоці? Ось таке питання сьогодні я почув і хотілося б його проговорити. Чому люди засумнівалися, чи є суть розвивати україномовний контент? По-перше, тому що дуже мало переглядів. У нас тільки Україна нас дивиться, все, більш ніхто. Всі країни пострадянського суспільства розуміють лише російську мову. По-друге, всі запити в пошуковій системі відбуваються російською мовою. Як не крути, всі вбивають в поисковичок російські слова. Українського дуже мало. Дуже рідко хто вбиває слово дах, всі пишуть слово криша. Я знаю по собі. Ми дивимося аналітику Ютуба і аналітику взагалі Гугла і всього на світі. Тому чи є сенс розвивати україномовний контент, чи ні, от хочеться з вами про це поговорити і хочеться почути зворотній зв'язок і вашу думку. Я хочу висказати свою, чим вона буде пов'язана. Дивіться, по-перше, вона буде пов'язана з тим, що сьогодні отримав повідомлення від людини, яка хотіла б, щоб ми робили субтитри на наших відео, там, де ми показуємо наші вироби і жесті, як ми їх робимо. І їй би було б цікаво, щоб ці субтитри перекладалися автоматично їй на її мову, якою вона розуміє. Але є одне але. У Тіктока нема української мови у субтитрах. Це те ж саме стосується і Ютуба. Української мови Ютуб теж не знає. Українську мову знають деякі програми, які можуть вам автоматично робити ці субтитри. Але сам TikTok не буде перекладати ці субтитри, які сформовані в програмі, для тих людей, які вас переглядають. Тому у нас така є невеличка проблемка. У нас проблемки, взагалі ще є, тому що якість контенту російськомовного, вона трошки набагато більше, ніж україномовного. Тому що україномовний тільки зараз почав розвиватися, а російськомовний він вже давним-давно. Але от поспішу трошки розстроїть тих, хто скаже, знімай російською і, коротше, і не парся. Це скаже людина, яка, в принципі, взагалі, я думаю, суржиком, все своє життя пошти розмовляв російською мовою. Це те, що життя я пам'ятаю. Школа була українська мова, потім технікум, російська, отак от перестроївся один раз, всю життя прожив в Дніпрі. Дніпро російськомовний було місто, що не скажеш зараз. І от ми дійшли до того, що от потрібно зараз оприділитися, хто ти, що ти і як. От я просто хочу сказати на такому прикладі, власне, на своєму, як я бачу цю ситуацію. Дивіться, по-перше, є смисл, є сенс розкручувати україномовний контент. Перша причина – це те, що З настанням такого розвитку, як зараз, з настанням ШІ, штучного інтелекту, з'явилися такі агенти штучного інтелекту, які перекладають в онлайні те, що ми розмовляємо зараз. Тобто десь в недалекому майбутньому ви будете знімати відео українською мовою, людина там з Бангладешу там, чи откуда буде сидіти, дивитися тою мовою, яку вона розуміє. Там вже саме буде стосуватися, що ми будемо сидіти, дивитися там когось із англомовних. Уже в нашій інтерпретації ми будемо обирати ту мову, яка для нас буде зрозуміліша. І я думаю, що ми навіть будемо вибирати той голос, який буде нам приємніше слухати. Ну, все йде до цього. Тому суть сразу от перестраюватися на російську мову, ну, я не бачу. Тільки лише з цієї причини. А друга причина полягає в наступному, що от через деякий час сама Україна, вона буде викликати в усіх інтерес. Як в тих країнах, що нам допомагали і були на нашій стороні, так і в тих країнах, які до нас там вороже ставляться. Одні будуть дивитися, чи ми ще не подохли, а інші будуть дивитися, завдяки чому ми не подохли. І ми будемо більше як от якісь люди, які мають досвід негативний, позитивний, ну неважно, досвід по виживанню. І для всіх буде дуже цікаво, як вони це зробили, все таке інше. Тому що, ну, якби ми своїм прикладом, як виявилося, дуже багато чого показали. І, на мій погляд, ну, не потрібно робити якихось таких виводів, що давайте я зараз переключуся на російську мову, я собі наб'ю аудиторію. По-перше, та аудиторія, яка до вас прийде, не факт, що з неї буде якась монетизація, тому що, як ви знаєте, Росія відрізана від монетизації. Якщо вас переглядають росіяни, вам за це нічого не капне, ніде, ніяку рекламу ніхто нікуди не просуне. Тому там сподіватися, що ви будете більше заробляти на цьому коштів, ні. Щось донести або щось продати з продукту ми обмежені, в нас немає можливості їм там щось відправляти, так же само у них до нас. Тому третя причина, по якій потрібно знімати ще україномовний саме контент, це те, що дуже багато ніш у нас ще не зайнятих, не розвинених. Якщо їх починати розвивати, то є шанс у вас там бути амбасадором або, ну, там, другим, третім, другою, третьою людиною, яка буде розвивати це саме на просторах інтернету. Ну, на мій погляд, цього достатньо, щоб зробити якісь з цього виводи, замислитися і розпочати знімати класний контент. Головне, щоб там була інтересна тема. Головне, щоб ви, як автор, могли його дуже красиво преподносити. І любий контент, взагалі він цінний не мовою, а цінний саме своєю отим стержнем, який він несе. Ось така моя думка.